Отже, обзор на мої подаруночки. Отже, ось така от сумочка. Мені її подарила моя тітка. А, що вона там подарувала? Ще вона подарувала, ем, ну, як сказати, отакі от штучки бісера. Я в чотири ячеєчки їх пересипала, мене якраз були вільні. І ще вона подарувала, це подарунки від е, моєї хресної. Зараз відкрию. Ось вона подарувала цю сумку і духи. Це духи. Ви не відчуєте просто цього запаху. Вони дуже смачно пахнуть. От настільки, що я не можу стриматися. Майже кожного дня я кудись йду, о, пшикаюсь ними. Е, мені моя бабуся подарувала е, ну, такі зимні е, штани. І якби від Діда Мороза е, подарує куртку і штани. Ще одні, але от, ну, коротше, на це я теж зроблю обзор. Саме подарунки від Діда Мороза. Там був, е, я виставлю, там був золотий, як би сказати, ну, майже кусок золота, але насправді то не золото, то камінь. І треба було добути ось такі от бісеринки. Я їх ще почищу і зроблю з них щось. Ось такі от дві малесенькі ячейки і ось такі от маленькі, але я їх трішки поламала, як молотком била. Жалко, що я не сняла, як я <laughs> його розколювала, бо планшет би побився. Це я також, як я просиналася, виставлю на моєму каналі. Отже, ще, ще він мені подарував. Це не мо-, ну, це не мо-, ну, це моє, но не моє. Ось такий от ацетон, але без ацетону. Я не можу зрозуміти, чому ось написано. Не міс... Полуниця не містить ацетону.
Ну, якийсь ацетон без ацетону. Це один. Це е, моє, не зважайте. Це хресна подарувала, я вам показувала. Подарив вставки для нігтів. Але це для, для ніг. І для неповоротких пальчиків, такі як у моєї подруги. На її каналі ви зможете побачити мої фотки ногтиків і її фотки ногтиків. Я і фарбувала. Ось так, ось такий лак. Оце от від однієї фірми лаки. Цей, цей, цей. До речі, оцей лак. Це оцей, він неоновий. А цей трішки погано покриває, але якщо в два слої, то буде нормально. І ось ці от два, це просто суміші лаків з бльостками, але вони дуже блищать, це дуже красиво, неперевершено просто. Ще він мені подарував ось такі от наклеїчки. Але чомусь вони не віддираються. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, як вони можуть відриватися. Так. Ще він мені подарував ось таку от основу. Ось, прочитаю вам. Засіб для, до, для, до, для догляду за нігтями. Е, так, якась, якийсь тимаксі. І, вон, і цим, е, якщо покрити спочатку цим лаком, то він зволожує пластину і, ну, щоб швидше сох лак. І ось такий оце професіональний лак для нігтів, тому його дуже мало, і ось він з номерком нуль нуль два. Чекайте, я буду робити манікюр на Різдво. Так, по нашим українським новим святам Різдво святкує двадцять п'ятого, але ми вже в своїй такій сім'ї вирішили, що це вже є цей рік. Відсвяткуємо як обично. Ось так от. А в наступному році вже буде двадцять п'ятого. І ось більше всього, що мені понравилось, це пилочка. Я люблю пилочки. Така маленька, тоненька. Ну, не зовсім той тоненька.
Так само він мені подарував пряничок, але я його вже з'їла. І ось таку ось кофту. Також українську. Зараз візьму. Ось таку ось кофту. Зараз розкладу. Ось, бачите, ще навіть з біркою. Тут була наклейка "Народжені бути вільними". І ось така от кофта українська, тому що я піддержую Україну. Україна переможе. Завжди. Ось такий от у нас був обзорчик. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку. До нових зустрічей!